Взаємин, це раз. А друге, ви знаєте, пані Ларисо, у нас сьогодні програма називається дуже ж просто «Русский мир. Згустки племен». Тут ми з Мариком обговорювали, що у них є проблема з самоідентифікацією, ну тобто, хто ви? Давайте спробуємо провести опитування на вулицях Москви, Петербурга, Екатеринбурга, Новосибірська, Тюмені, Владивостока. Ви хто? Де ваша батьківщина? Ви можете окреслити її кордони Російської Республіки в межах Російської Федерації? Моє споконвічне питання. Ви хто? Ви можете ідентифікуватися? Чи ви просто не можете вилізти за МКАД? І цього достатньо. Але там вже купа таджиків, чеченців, татар і так далі. Тобто ви є, ви є хто? Ви нація кого? Хто такі русські, я перепрошую?
Ну, і...
Рашизм їм дав пояснення того, хто вони такі, на жаль. І це пояснення для нас катастрофічне.
Спробуйте мені це пояснити, бо я, очевидно, не в курсі.
Е, ну, багато людей не в курсі. Останній, за останній рік, <laughs> да, да, за останній рік ота страшна мулічка, яка була раніше, «Русский мір», да, ну, вона пройшла в своєму розвитку багато етапів.
Ну, ми ж, ми вас для цього і запросили.
І е, з головним її завданням був пошук такі, цієї ідентичності. От так само, як українці її шукали відповідь, де наша батьківщина, яка батьківщина, хоча ми більше думали про те, якою ми хочемо бачити нашу батьківщину, з якими параметрами. Да? А вони тридцять років думали ем, спочатку, дійсно, як і ми, якою мусить бути їх батьківщина, що таке Росія, бо вона народилася, в принципі, як суверенна держава, практично разом з Україною, да, яку вони не визнають як суверенну державу. І от вони тридцять років шукали цю ідентичність. Зрештою, з чотирнадцятого року їхня ідентичність сформувалася як ідентичність від противного. Вони не знають, що, не знали тоді, що значить бути русським, але вони чітко знали, що русський – це антиукраїнець, антигрузин, антиамериканець, антифранцуз, антикитаєць і так далі. Тобто вони мали негативну ідентичність, яка будувалася на антитезі. Ми не такі, як світ. Ми відмінні, ми вищі за цей світ, ми прекрасні, бо в нас велика руська культура. Ось. І в подіях от, е,
Вибачте, велика руська культура, яка сформована з, з, скажімо так, з уламків французької, німецької, загальноєвропейської, те, що вони змогли адаптувати, я перепрошую, все, все, що в них є, це крадені історії, крадена архітектура, крадена взагалі сама по собі історія.
це,
перелицьована. Ну, тобто, про, про що, про що ми говоримо зараз? Яка велика руська культура, яка відсутня просто по, за визначенням?
А, і, і, і я вам викладаю те, що вони думають, а не те, що насправді.
А.
Бо в них друга велика проблема, бо все, що вони думають, і все, що насправді, а це друга антитеза ідентичності російської, абсолютно не співпадає з реальністю. Я, те, що і руська велика культура в лапках, і не менш велика російська історія, це все, так би мовити, квазі-конструкти, за якими не приховується реальності. Це абсолютний факт. Я про це пишу в останніх своїх книжках, які я вже підготувала в редагуванні. Але проблема в тому, що, бачите, вони то існують в світі своїх ілюзій, а не реальності. Тобто основна друга проблема російської, руської ідентичності в тому, що вони свято вірять, як свідетелі певної церкви, не церкви, а секти, от в усе цей віртуально вибудований світ. А, це і третя проблема а, в тому, що е, за ці двадцять останніх років путінського управління, от тему за тим, а де ваша батьківщина, вони спромоглися інтерпретувати так, що а меж у цієї батьківщини нема. Те, що казав свого часу і Дугін, там русский мир не имеет границ, а Путін повторив вже, сказав це відкритим текстом від себе, а не від якогось там маргінального філософа.
Ну і Путін повторив. Так. У Російської Федерації нет границ.
Нет границ, да. І тобто впродовж останнього року третя наша велика проблема всього світу, що їхньою батьківщиною вони вважають оцей конструкт вигаданої також Російської імперії, не в межах Російської імперії, а зони впливу Радянського Союзу, який вони вважають своєю зоною своєї батьківщини. І фактично, тобто впродовж минулого року цей конструкт русского міра, попередній, який переріс вже в рашизм, він транслює фактично три квазі, знову такі ідеї. Перше – це підроблені права власності на територію і населення цих територій, якщо переводити на банальну мову банальних людей. Тобто ви живете в своїй країні, не лише українці, скажімо, ті ж самі чехи в своїй Чехословаччині. А в Чехії, да, в Словаччині живуть словаки, в Болгарії живуть болгари, скажімо, в Калінінграді <laughs> живуть росіяни, в, да, о, в Польщі живуть поляки.
В Калінінграді живуть прусаки.
Але, бачите, приходить така гіпердержава на чолі з видатним вождем, у якої є от така доктрина, чітко прописані документи, в які доводиться, що всі ці території і частина населення, яка в них живуть.
Ну, як би вам, як би вам сказати, там нема чіткості ніякої, немає розуміння, і мені це нагадує дуже, дуже сильно фільм «Матриця», пам'ятаєте, коли Нео відключили від, ну, з голови витягли той, той штифт, і якщо їм показати реальну картину речей, то це ж просто буде глибока депресія аж до божевілля.
Від апарата, да, симулятора, да.
Я б тут проілюстрував це, далі у нас заверстано є, Шунічка, там красива анімашка, та, ось, ось ця, і в принципі вона ілюструє, що ми, з чим ми маємо справу. Десь так, так. Було радянське, стало російське, і воно нікуди не дівається, і цей руський мір. Ви розумієте, пані Ларисо і Марек, я до вас звертаюся просто, вони ж, мавпуючи і крадучи все там частини культури, перелицьовуючи, ретранслюючи, вони ж взяли, там є таке поняття, як Пакс Романа, та? Ну, тобто Римська імперія, римський світ, але він зовсім по-іншому будувався, зовсім інше значення. Те саме є у Туреччини сучасної навіть е, тюркомовний або тюркський світ. І зовсім по-іншому будується, тобто там ніхто нікого не навертає силою, все добровільно, вони гуртуються довкола Туреччини. Туреччина не говорить, що це все наша країна, Османська імперія, Азербайджан, Казахстан, усі тюркомовні країни, що ми колись були на Балканах, туди руки не тягне, там в Гагаузії хіба у нас тепер питання, хто став башканом Гагаузії, це частина Молдови, якби хто хотів знати, і там стала е, одна пані з <laughs> українським прізвищем, та, е, але е, ця партія є проросійська, Шор, і це може бути для нас проблема, але ми відкладемо це, от вона стала, а далі чи визнає офіційний Кишинів на чолі з Санду, це, це питання. Але, е, розумієте, вони навіть, вони тут, що б не робили, а виходить Лада Каліна, ну, за великим рахунком. Е, зважаючи на...
Автомат Калашникова.
Автомат Калашникова теж вкрали. Ну, слухайте, це ж, це ж не таємниця.
Ну, я ж кажу, вони єдине, що до, <clears throat> єдине, що добре виходить.
Не таємниця, вони навіть на пам'ятнику автоматну автору Калашникову взяли креслення німецького прототипу і потім змушені були демонтувати. Лада Каліна – це теж оксюморон, тому що не, не існує російського або радянського автомобіля «Лада», тому що це є «Фіат», який почали, почали випускати по ліцензії в Тольятті. Нічого кращого за це придумати не могли. Ми вчора показували Германа Грефа, який намагався завести е, так звану «Ладу», яка зроблена з запчастин китайських, і не зміг це зробити, бо воно не заводиться. Е, ви розумієте, ну, тобто все таке от фейк.